Всім привіт! Мене звати Людмила і в нас сьогодні огляд на котів. На домашнього кота і на дикого кота. Нарешті цей день настав, коли я можу умовно сказати, що все-таки орхідея розкрилася. Перша квіточка вже є на цьому квітоносику. Вже відкривається друга квіточка на цьому квітоносі. Ось ви бачите, вже якось так поступово вона відкривається. І тут квіточка розкривається. Щось дуже повільно орхідея розкриває свої квіти. Можливо, недостатньо сонечка, хоча вона стоїть на найкращій стороні, де в мене дуже гарно розвиваються орхідеї. Ось так виглядає кущик. Багато корінчиків, гарна листова маса. І вже нарешті почали розкриватися квіточки. Я так чекала, так радію цим гарним плямистим квіточкам. Просто немає слів. Я чекала його перед Новим роком, але якщо ви бачили моє відео цвітіння орхідей у грудні, то ви бачили, що ще орхідея не була готова, вона ще повністю не розкрила квіточку. І ось нарешті ми бачимо, також вона вже тут наростила бутони. Буде скоро, сподіваюся, пишне цвітіння цієї орхідеї. Ви бачите, що за першими квіточками одразу підуть другі, бо вже бутони налиті, вони вже готові. Трошечки додається день, він становиться все довше і довше, світла денного більше, і я думаю, що буде все чарівно. Дякую вам за увагу.